У вас є проблеми шкіри. Ви починаєте це замащувати кремами, а ще гормональними мазями, пити таблетки проти алергічних реакцій і таке інше. Друзі, а корінь проблеми в кишківнику. Справа в тому, що він завалений просто токсинами, шлаками, паразитами. Якщо у вас псоріаз, екзема, вітіліго, папіломи і так далі, у вашому організмі є грибкові інфекції. Тому, чим би ви не замащували, як би ви не старалися, це буде просто роками і десятиліттями от таке ходіння по колу. Потрібно очищувати організм, правильно очищувати організм, позбутися паразитів, токсинів, шлаків, ядів, розвантажити вашу печінку, яка вже не може виводити всі токсини, які накопичились в організмі, і він евакуює їх через шкіру, тому ви маєте проблеми. І зовні замащувати все це, це лише працювати симптомно. Замащуючи кремами ці проблеми, ви просто заганяєте їх всередину. І колись воно може прорвати зовсім неприємними речами. Я зараз не буду про це казати, хочете, подзвоніть, я скажу індивідуально. Тому потрібно працювати з першопричиною і позбутися от саме тих причин, які призвели до такого стану вашої шкіри, організму і таке інше. Тому для того, щоб ваша шкіра була чистою, без акне, без висипів, без алергічних реакцій, астма сюди ж так само, тому що це все це задавнений паразитоз. Астма, просто паразити піднялися в дихальні шляхи, а якщо їх вивести, люди позбуваються на наших програмах усіх тих проблем, про які я сказала. Тому, якщо вам цікаво отримати власні результати, чисту красиву шкіру, гарне волосся, без лупи, без випадіння, шовковисте, міцне, еластичне, красиву чисту шкіру, яку не треба <laughs> нічим замащувати, бо вона буде сяяти здоров'ям. Пишіть, дзвоніть, я вам дам систему, і ви отримаєте власні результати і назавжди позбудетесь таких проблем, як зуд, лущення, висипи і інші проблеми шкіри. Просто треба підійти до цього правильно.